Ані хвилини спокою. Коломийські чорнобильці вирушають на Покрову до Пущої Водиці, щоб передати християнські реліквії і подарунки дитячому диспансеру радіаційного захисту. Саме на Покрову виповнюється дев'ять років із дати відкриття першої каплички у Києві зусиллями коломийських чорнобильців. Подробиці у сюжеті Олекси Мельника.
Щорічні неодноразові роз'їзди Коломийської Чорнобильської громади у різні куточки України – це виснажлива праця задля привернення уваги чиновників і громадян до проблеми цієї складної категорії людей. чотирнадцятого жовтня на Покрову наші чорнобильці відзначатимуть дев'ятиріччя відкриття своєї першої каплички у Києві. З цієї нагоди везуть з собою до дитячого диспансера радіаційного захисту ікони, хрест і підсвічник, виготовлені місцевими умільцями.
До цих подарунків долучився Степан Володимирович Потятинник. Він виготовив цю дві ікони, два трьохсвічники і дві голгофи, котрі маємо відвезти туди у Київ капличку, де є, постійно лікується сто, від ста сімдесяти до двохсот дітей, і то була перша капличка в Київській області, зараз їх відкрито після нас вже п'ять.
Однак у житті Чорнобильської громади є місце і для пісні. Незабаром коломияни прийматимуть участь у всеукраїнському фестивалі чорнобильської пісні у Дніпропетровську.
Їдуть від нас і від Коломиї Юрій Тимошик як е, виконавець. Е, він буде приймати участь у трьох номінаціях: дві пісні, вірш і два малюнки.
Чорнобильці, афганці та інші пільгові категорії – це надзвичайно вразливі люди. Саме тому Віктор Познік закликає усіх до виваження усіх своїх вчинків та пошуку порозуміння.
Як би нам не було тяжко, як би не було прикро, як би нас не кидали і не били, попри то нам треба жити і попри то треба працювати з людьми. І в першу чергу треба поважати один другого і тим більше поважати ту людину, до котрої ми заходимо в кабінет і звертаємося до неї, щоб вона виконала будь-який державний закон, знаючи про те, що вище голови вона це не зробить.
Олекса Мельник, Сергій Гурмак, Події, ен те ка.